Зараз розпакування та демонстрація такого товару. Сковорода Tefal Family Day діаметром двадцять чотири сантиметри. Зараз я її відкрию та продемонструю. Як бачимо, так вона запакована. Так, як бачимо, така кришка, ну, яка, звичайно, тут прикручена іншою стороною для зручного пакування, тобто це потрібно перекрутити. Так, потрібно перекрутити цю ручку. Як бачимо, тут такий трошки нестандартну викрутку потрібно мати. Я її знайшов, зараз це перекручу зразу. Так, скажімо так, в кого немає там, наприклад, такої викрутки, ну, то, в принципі, можуть трохи виникнути незручності. Це таке можна і звичайною викруткою це закрутити. Так, як бачимо, тут така коротенька інструкція. Е, так, що зразу хочу сказати по цій сковорідці, чому я саме обрав її. Е, так як саме перше, що мене порадувало, що її можна мити в посудомийній машині, так як більшість таких сковорідок з антипригарним покриттям не можна мити в посудомийній машині. Е, цю можна, тому, в принципі, я її і вибрав. Так, вона має діаметр двадцять чотири сантиметри, це є сама менша з такої серії, є ще також двадцять шість і двадцять вісім сантиметрів. Як бачимо, має такі е, два носики, е, щоб зливати рідину. Так, як бачимо, має індикатор нагрівання. Ну і це плюс також, що вона йде з кришкою, тому що багато сковорідок Tefal йдуть без кришки і потрібно окремо шукати, підбирати кришку, також ви можете там десь помилитися в розмірі. Тут зразу зручно купляти з кришкою, щоб потім окремо не шукати, не докупляти. Тобто, можливо, у вас є якісь кришки, але не факт, що вони підійдуть. Так, вона має антипригарне покриття, це з двох сторін.
з внутрішньої і зовнішньої. Так, виготовлена вона у Франції, як бачимо, тут вибито. Що ще можна сказати? Звичайно, антипригарне покриття потрібно дуже акуратно до нього ставитися, використовувати дерев'яні або силіконові лопатки. Так, що тут можна ще сказати по характеристиках? Вона підходить для всіх плит, як електричних, так і газових, крім індукційних. Тобто для індукційних плит вона не підходить, вона виготовлена з алюмінію. Це також враховуйте, тому що я знаю, що дехто купляє, думає, що підходить, тому що ніби якби в характеристиках там зазначено, що електричні підходить. Ну, до індукційних вона не підходить. Так, виробник на неї дає гарантію два роки. Ну, в принципі, бренд відомий, в принципі, якщо акуратно ставитися, то має вона служити. В принципі, цих два роки, я думаю, нормально послужить. Ну, в основному це все. Підписуйтесь на цей канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, в основному це на техніку і електроніку. Ну, сьогодні таке трошки нестандартний огляд. Тобто, кому цікаво різні такі відеоогляди, то підписуйтесь. Також знімаю на різні новинки, різні товари, які виходять, тільки появляються в продажі.